На жаль, дуже часто термін психосоматичний в наших колах почало сприйматися, як, знаєте, надумане, несправжнє, симуляція. І тут нам треба бути дуже обережним. Ем ер те-дослідження показують, що в людей з психосоматичними розладами активуються ті ж ділянки мозку, що й у пацієнтів з фізичними травмами. Дивіться, реальність полягає в тому, що якщо навіть причиною вашої хвороби є психосоматика, ваш біль буде дуже справжній. Вас реально болить, вас реально тиск, вас реально біль живота, вас реально головний біль, вас реально там купа всяких болячок. Тому ніколи нікому не говоріть. Ну, що ти собі там надумала, та нічого тебе не болить, ні з чим ти з таким не зіштовхуєшся. Людина може реально відчувати ці спазми. Просто на той момент, коли людину діагностують, ще нема сильно враженої системи. Коли ми маємо психосоматичні розлади, захворювання, біль, переживання є дуже реальними, дуже фізичними. І нам потрібно цих людей більше підтримувати.